У цих вольєрах на території колишнього заводу в Олександрії Кіровоградської області утримують 110 собак. Більшість з них місцеві, є переселенці з Донецької області. Ось цих чотирьох евакуювали з Авдіївки місяць тому, розповідає голова громадської організації «Зоодопомога» Олена Котова. Вона створила цей притулок.
Це ось три собаки, і четверта вона знаходиться в будці, вона не виходить, бо вона трошки некомунікабельна. Одну собаку ми вже простерилізували і будемо пристраювати, провакцинували всіх. Ну, на наступному тижні будемо стерилізувати інших.
Цей пес з Бахмута в притулку з січня.
Його звати Мішка. Він був у нас при останній евакуації, бо вже часу не було, коли їх вивозили волонтери звідти, вже часу геть не було у них щось думати, брати або не брати, вони просто взяли і Альон, візьмеш.
Цю собаку знайшли на вулиці тиждень тому з ранами на шиї, показує Олена.
Це дівчинка, вона дуже-дуже лагідна і вона така гарна. Скоріш за все, на ній був чи цепок, чи був нашийник, і воно її роздерло це. Зараз знайшлися на неї нові господарі, вони чекають, щоб ми її простерилізували.
Говорить, у притулок тварини потрапляють із вулиці і домашні.
Люди мною маніпулюють і дуже, дуже сильно маніпулюють. Вони мені дзвонять, типу, Альон, забери собаку. А я говорю, ну зачем її забирати? Ну давайте поможу там со стерилізацією. Ні, ми її уб'ємо, якщо ти її сьогодні не забираєш, ми її уб'ємо. В основному до мене такі дзвонки йдуть. Ми отравимо, ми застрелимо, і я ж, естественно, йду забирати.
Опікуються у притулку й котами, їх тут 32.
Коти у нас також забрані в основному всі з города, а тільки троє котов з останньої евакуації ми забрали, получается, з Бахмута.
Каже, щодня тваринами, крім неї, опікується ще двоє людей. Роблять це безплатно.
У мене є мої друзі, волонтери, якби вони вже стали волонтерами, <laughs> добровольно-принудительно. І допомагають, процедурять, лічать, допомагають з животними, уборками. В основному це коли у них є вихідні, ми по суботам стараємося збиратися, убирати.
У цьому будинку хворі тварини та з інвалідністю.
Це наші три спінальника, вони всі не ходячі. Ми зараз для них хочемо построїти вольєр. У нього є колеса, а оцих двоїх ще немає. Ми будемо покупати їм колясочки, щоб вони теж гуляли, виходили, тому що вони знаходяться в цьому домику вместе з котами, бо тут тепліше всього.
Потреби притулку, говорить, забезпечують за гроші від благодійників. Потребують також фізичної допомоги.
В будуванні вольєрів, бо ми з минулого року винні ще 100 тисяч за оці вольєри. Треба допомога з лікарнями, бо так само кожного дня я знайшов хворе, а ось заберіть, в мене захворіла, треба кошти на медикаменти. Я не знаю, скільки там треба, ну отак, я приблизно даже навіть сказати не можу, тому що от вчора до нас попав кіт, мені зателефонували, є кіт, у якого перелам, йому треба збирати кістку на бідрі. Получається, Ціна операції стоїть 5 тисяч. Так як ми знаходимося на території заводу бившого, то ціна за електроенергію – це 7 гривень за кіловат. Тобто, щоб обігріти оцей будиночок, там, де щоб котам і собакам, спинальникам, інвалідам було тепло, треба як мінімум там 8-9 тисяч в місяць. От реально це нереально порахувати.
Це один з двох притулків для тварин в Олександрії. Минулоріч йому виділили 60 тисяч гривень з міського бюджету, розповів керуючий справами виконкому Сергій Завалій.
Ми прийняли відповідну програму і в минулому році ми виділили 160 тисяч гривень для підтримки саме цих двох громадських організацій. 100 тисяч ми виділяли одній організації, 60 тисяч іншій організації. Вони нам дають свою потребу, ми, звичайно, дивимося на цю потребу і по фінансовій спроможності ми виділяємо кошти. Це кошти і на придбання вольєрів, і на харчування тварин, і, звичайно ж, ліки.
Говорить, комунального притулку в Олександрії немає. Поки триває війна, створювати його не планують. Цьогоріч на утримання безпритульних тварин планують виділити 100 тисяч.
Зрозуміло, що зараз все бюджетне фінансування першочергово направляється на підтримку сил оборони. Наразі ми для себе йдемо таким шляхом, що в нас є взаємодія з громадськими організаціями, які цим займаються.
Скільки грошей треба на утримання притулку, порахувати не може, бо щодня це різна кількість тварин і різні потреби, пояснила Олена Котова.
Їжі у нас уходить 3-4 відрові кастрюлі, получається на одне харчування. Варимо кашу з м'ясом, додаємо корма.
Зі слів керівниці притулку, охочих взяти тварин небагато.
Буває так, що за місяць нікого не візьмуть. Ну, так, а буває так, що за неділю можуть взяти двоїх-троїх. В основному всі хочуть здати.
Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.